Днями Шосткинську громаду відвідала делегація на чолі із заступником міністра освіти і науки України Андрієм Сташковим. До її складу також увійшли голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, народний депутат України Ігор Молоток та інші високопосадовці. В межах поїздки відбулася зустріч гостей з педагогами. Вони привітали освітян з прийдешнім професійним святом, а також відповіли на їхні запитання. Так, директорка Воронізької школи Світлана Касьяненко попросила пана Сташкова проінформувати, які державні субвенції передбачені для галузі освіти на наступний рік.
Які субвенції на 2026 рік заплановані?
За словами заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташкова, найбільший розмір субвенції, який є базовим, спрямований на заробітну плату педагогічним працівникам. Разом з доплатами він складе 157 мільярдів гривень.
Є ініціативи вже окремих депутатів, щоб її ще збільшити, для того, щоб мати можливість збільшити заробітні плати не тільки в школах, а також там, де ми фінансуємо з державного бюджету, це заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, це те, що ми даємо, ну, куди ми даємо також субвенції відповідні. Ну і ще це те, що не для територіальних громад, але те, що ми таки фінансуємо, у нас є заклади вищої освіти. Знову ж таки, піднявши зарплату вчителям, нам треба також думати глобально і про вищу освіту.
Наступну субвенцію у розмірі 450 мільйонів гривень планують скерувати на підтримку осіб з особливими освітніми потребами.
Це корекційно-розвиткові послуги, які цього року були в розмірі 300 мільйонів гривень, в проєкті закону на державний бюджет 450 мільйонів гривень, тобто на 50% більше буде цієї субвенції, ніж вона була в цьому році. І вона буде спрямовуватися саме на тих дітей, які в очному форматі ходять в школи, в першу чергу маю на увазі, і навчаються, <clears throat> і потребують відповідних послуг. Але і дистанційний формат буде також передбачений.
Окреме фінансування у сумі 3 мільярда гривень передбачене на нову українську школу. За кошти міжнародних донорів планується надати підтримку пілотним ліцеям профільної школи, зазначив Андрій Сташків.
Крім основної державної субвенції, ще буде обладнання від Світового банку, яке буде йти, ну, це не в вигляді субвенції грошей, це прямо обладнання, яке Світовий банк буде поставляти для цих майбутніх академічних ліцеїв. І це також окремо, якби, окремий напрям, по якому ми фінансуємо.
Як пояснив пан Сташків, система освіти в Україні фінансується не коштами платників податків, а у вигляді макрофінансової допомоги від іноземних партнерів.
І все, що ми спрямовуємо, заробітні плати, оці субвенції, про які я розказую, це все кошти наших міжнародних партнерів. Ну, просто для розуміння того, як ми зараз в дуже непростих умовах.
Вчителька географії школи-ліцею Світлана Субтельна озвучила прохання батьків щодо забезпечення харчуванням вихованців дитячих садків. З пропозицією внести відповідні кошти до держбюджету вона звернулася до народного депутата України Ігоря Молотка.
Дуже гарно, що ми сьогодні харчуємо дітей першо-четвертих, тобто всіх дітей.
Але ж ці діти теж хочуть їсти.
Я наголошував, щоб хоча б працівникам дитячих садочків дати надбавку, щоб вони були в рівень з вчителями, які тут працюють. Це вже, скажімо так, вже позанормово і немає розуміння держави, тому що потрібно збільшити, ну, скажімо так, для всіх категорій заробітну плату.
У нас же, по-моєму, дошкільну освіту субвенція не ПРУ не передбачена досі, да?
Але думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб прикордоння мало змогу.
Вони планують на 26 рік?
І про харчування не можу. Може, ми будемо спілкуватися на рівні, відверто кажу, з громадою.
Да, на ПРУшки. Тоже ж нема. Садочки ж ПРУшки ж ніхто не будує досі ж нема.
У свою чергу заступник міністра освіти запевнив, що реформа організації харчування торкнеться й дошкільних навчальних закладів. Єдина проблема сьогодні – брак фінансів.
Ми змушені пріоритизувати. Ну, коли у вас є велика сім'я і багато дітей, і ви всіх любите, ну, не можна всім одночасно дати, якщо у вас просто немає того всього. Ну, ви мусите пріоритизувати. Так само ми робимо, визначаємо те перше, тому безпека перше. Я забув за автобуси, за субвенцію, яка також буде в наступному році окремою, і вона буде досить великою, це 2 мільярди гривень. Тому, ну, знову ж таки, пріоритет безпека в першу чергу.
Директор школи-ліцею В'ячеслав Василенко звернув увагу на дефіцит педагогічних кадрів у Шосткинській громаді і попросив Андрія Сташкова висловити своє бачення стосовно вирішення цієї проблеми.
Зараз в нашому місті, де й в громаді, знайти вчителя математики, історії, фізики, захисту України, де будь-якого вчителя практично неможливо. Ми, директори, викручуємось там за рахунок сумісників, пенсіонерів, збільшення навантаження на тих вчителів, які є. І відверто скажу, школа, освітня галузь нашої прифронтової території тримається, мабуть, на вчителях 40-50 плюс. А ось коли підуть ці, що 50 плюс, що буде? Це буде через 3, 5, 7, 10 років.
І якщо ми зберемо дані про кількість вчителів, накладемо ці дані на ту суму, яка в нас є, порахуємо, і у нас вистачить коштів, які ми зараз будемо мати, ми в першу чергу хочемо підняти молодим вчителям заробітні плати. Ну, бо не може, досвідчений вчитель може, якщо він має доплати, надбавки, перевірку зошитів, класне керівництво, не знаю, там, престижність досить велика, він може отримати, ну, плюс 2 тисячі, він може отримати там 15-16 тисяч гривень на ставку, я маю на увазі, на руки. Ну, але молодий вчитель, який не має ні класного керівництва, ні перевірки зошитів, а один голий посадовий оклад і стажу нуль, ну, то це буде 8 тисяч. Тому їм в першу чергу ми би хотіли підняти. Це буде залежати від того, наскільки нам вистачить того фінансового ресурсу, який закладений в бюджет, що в нас буде в системі взагалі з кількістю вчителів, які є.
Також у розмові з педагогами Андрій Сташків зосередив увагу на питаннях механізмів фінансування галузі освіти та можливих пріоритетів для навчальних закладів у прифронтовій зоні.